Головне про події шостого листопада. Дональд Трамп став сорок сьомим президентом США. Половина українців мусить економити на їжі, а дрони Зе Ес У поставили новий рекорд дальності. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа із перемогою на виборах президента США і висловив сподівання, що під керівництвом Трампа Штати продовжать подальшу потужну двопартійну підтримку України. Попри те, що офіційні результати голосування ще не оголосили, сам кандидат від республіканської партії Дональд Трамп вже встиг заявити про свою перемогу у нічній промові. У ній Трамп пообіцяв покласти край війнам у світі. Відтепер банки за запитом Нацполіції надаватимуть інформацію про фінансові операції клієнтів. Відповідний закон підписав президент Зеленський. Зокрема, йдеться про прізвище, ім'я по батькові отримувача, ідентифікатор пристрою, дані фінансових операцій та напрямки, куди кошти перераховувались, код операції та номер рахунку або карти. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, підбиваючи підсумки операції у Курській області, повідомив, що російські війська на цьому напрямку втратили понад двадцять тисяч військових вбитими та пораненими. Також, за його словами, було знищено одну тисячу сто одну одиницю озброєння і військової техніки ворога. Майже половина українців, а саме сорок чотири відсотки, зізналися, що економлять на їжі, частіше намагаючись купувати найдешевші продукти і звертаючи увагу на якість. Про це говорять результати соціологічного опитування, проведеного Центром Разумкова. Україна вперше вдарила по російських кораблях у Каспійському морі. Це за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною, повідомляє видання «Бабель». Пошкоджені щонайменше два судна. Ймовірно, це ракетні кораблі «Татарстан» та «Дагестан». За рік в Україні вдвічі зросла кількість боргів за штрафи Т Ц К. Про це інформує Open Data Bot з посиланням на дані Мін'юсту. За десять місяців двадцять четвертого року в Україні було зафіксовано понад двадцять одну тисячу проваджень за порушення військового обліку. Термін підготовки у навчальних центрах Зе Ес У збільшили з тридцяти до сорока п'яти діб, пише видання «Бабель». Зокрема, вогневу підготовку збільшили на тридцять три години, а кількість навчальних вправ зросла з двадцяти трьох до сорока п'яти. Республіканська партія повертає собі більшість у Сенаті США за результатами проміжних виборів, повідомляє видання New York Times. Останні чотири роки республіканці були у меншості. Витрати Камали Гарріс та Дональда Трампа на передвиборчі кампанії загалом сягнули історичних трьох з половиною мільярдів доларів, повідомляє видання Financial Times. Значна частина коштів була спрямована на агітацію у семи ключових хитких штатах. Солдати ка ен де ер, яких відправили на фронт до Курської області Росії, зазнали перших втрат. Як зазначає видання New York Times, загинула значна кількість північнокорейців. Проте наразі невідомо, коли відбулося бойове зіткнення. США провели випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен три», повідомляє сайт командування глобальних ударів повітряних сил США. Дальність польоту «Мінутмен три» становить приблизно дев'ять з половиною тисяч кілометрів.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.